Петрів хрест — це магічний корінь, який росте тільки в лісах і тільки в Карпатах. Я сама буду відправлятися в другій половині літа, щоб знайти або купити цю траву з чудодійним корінням. Це магічна трава, магічний корінь Петрів хрест, який показує, де знаходяться скарби, підземні клади. Почитайте Вікіпедію, почитайте про неї. Петрів хрест — це одна з наймагічніших кладів природи, її корінь. Це з дідової книги я взяла. Тут знаходиться сильніший заговір, обряд на підземні клади з цією рослиною, з цим корнем. Але я вже його виставлю тоді, коли він в мене буде в руках. Це дуже цінна річ. Я помню, у діда Властелена були вони засушені, підвішені там, де корівка і овечки були, під потолком. Він говорив, це чудодійна трава, яка дає силу знайти клади. І в мене є цей заговір, є цей обряд, який ставиться 6 днів. Ну, надо цей корінь. Ось вона як виглядить. Це дуже-дуже рідка магічна рослина. Петрів хрест. Читайте про неї, вона приносить успіх, приносить багатство і вказує, де клади.